Як каже песик? Песик як каже?
Oh.
Правильно. Коровка як каже?
Mm.
Правильно.
Good.
Курочка як каже?
Cuckoo.
Правильно.
Cuckoo.
Коник як каже?
Ooh.
Як коник каже?
Ooh.
Кать, як каже коник?
Ooh.
Іго-го, правильно.
Ooh.
Як каже їжачок? Ану, повернись до мами. Катюш, повернись до мами. Покажи, як каже їжачок. Правильно. <laughs> Як каже песик?
Oh.
Правильно. А вовк? У. У, правильно. Кіця як каже? Кіця як каже? Правильно. Скільки тобі рочків? Овечка як каже? Овечка як каже? Катя, як каже овечка? Овечка як каже?
Baba.
Ні, овечка.
Baba.
Овечка каже бє. Як каже овечка? Як овечка каже?
Mama.
Ні, бє.
Bia.
Правильно. Як тебе звати?
B.
Як, як тебе звати?
B.
Катя. Катя. Дай цьом. Дай цьом. Дай мамі цьом. Катюшенька, дай мамі цьом. Дай цьом. Катя. Скільки тобі рочків? Один. Покажи на пальчиках, скільки тобі рочків?
God.
Один.